Все, в сусідів не будуть уже предохранителі горіть на компресорі цьому прикурювателя автомобільному, і провода не треба різати, щоб з'єднати без предохранителя, як вони робили до цього, бо в них вже рішення є. Вони вже взяли, тим більше не тільки компресор, а опа, попався. А шість в одному нашу пускозарядочку з компресором, бо вчора треба було автомобіль завести, який простояв два тижні, поїхали десь на парковці, а він не заводиться. А сьогодні, вчора автомобіль завели, бо вчора ще взяли його, а сьогодні он уже на бусику накачали колеса і стоїть такі удивлені. І що? Каже, і навіть не сів, та що ті два колеса, як ми ним качали R, R вісімнадцять вроді щось чи вісім колес підряд на моєму, то від нуля до двох з половиною, а R п'ятнадцять що штук тринадцять, наверное, на одному заряді повному, то куди там що посадиш?